Так. Всім привіт любителям помідорів. В тому году виставляв фотографію в Фейсбуці, що в клумбі ростуть помідори. Клумба нездорова тут. Тут Васька охранник наш цей. А, І ростуть вони більше двох метрів. Ці помідорки. Ось розу видно хорошо. І ці. Якраз тут три сорта. Кругленькі ці, що в банку хорошо вставляються. Розовий видно хорошо все. І вони ще зеленими йдуть. І сорт жовтий теж. Дебелі помідоряки такі ростуть і в'яжуться ще зеленими. Ну, рецепт тут простий. Не давав я ні хімії, ні перегною. В жарку погоду по відру води лив. І все. Ну от слимаків можна, є тут рядом магазин Земледар, можна цей купити порошок і обшипати. Ну вони високо ростуть, то слимаки ліняться вилазить. Не хочуть вилазити високо. Оце такі помідори в нас хаймерси ростуть. На ці зараз здалека покажу. Виноград ось все. І Василій охранник все.